Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної моркви по-корейськи. Ця морква зроблена в домашніх умовах. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування моркви по-корейськи я взяла кілограм моркви. Далі її потрібно очистити і нашинкувати ось на таку спеціальну тертку. Ось такими ломтиками. Переклала я моркву в більшу ємність, так, щоб було зручно нам змішувати з іншими інгредієнтами. Тим часом нам потрібно включити вогонь, сковорідку і сюди додати пів стакану олії. Це десь приблизно 100 мг. Далі нам потрібно додати до нашої моркви 1 чайну ложку солі без гірки, 3 столових ложки, також без гірки, цукру. Одну велику головку чесника я передавила на прес. Також додаємо до нашої моркви. І, звичайно, приправу до корейської моркви я взяла. Тут 25 грам. Я її всю викидаю. Це на кілограм моркви. Також додаємо 5 столових ложок оцту. Оцет 9%. Раз, два, три. Тим часом закипіла наша олія. Бачите, вона добре розігрілася. Підносимо до нашої моркви. Тут, де ми насипали приправу, сіль, цукор, чесник. І починаємо виливати її. І далі починаємо розмішувати гарно нашу моркву. Добре я розмішала нашу моркву. На дні виділився сік. Можна залишити в такій посудині, але я перекладу в меншу посудину і поставлю в холодне місце на 3 доби, щоб наша морква гарно промаринувалася.
Ось я переклала в ємність нашу моркву по-корейськи, який я буду зберігати. Я її прикрию кришкою і поставлю в холодне місце. На балкон або ж в холодильник. Буде вона стояти 3 доби. Якщо вам сподобався рецепт такої моркви по-корейськи, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей!